Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за дуже цікавою кімнатною рослиною, яка називається драцена. Драцена – це тропічна культура. В Україні кімнатна драцена популярна завдяки своєму незвичному екзотичному виду. Драцена має міцний прямостоячий стовбур та довге гостре листя. Парасолька на виворіт. Саме так виглядає верхівка цього дерева. Листя схожі на голочки, стирчать і перетворюють крону в своєрідний купол. Мають темно-зелене або світло-зелене забарвлення. По висоті драцена може досягати 3 метрів. Драцена вважається невибагливою у догляді. Тривалість життя рослини залежить від догляду та виду і може становити від 5 до 15 років. Домашня драцена любить вологу, її необхідно поливати регулярно та рясно. Частота поливу становить 2 рази на тиждень. Драцена теплолюбива рослина і дуже не любить протягів. Драцену можна віднести до найпотужніших зелених фільтрів. Ця рослина дуже добре поглинає з повітря отруйні речовини та знешкоджує їх. Дітки, а у вас вдома є така кімнатна рослина?